Коломийські флорболісти – володарі Кубка України. Жіноча команда стала кращою на змаганнях, які відбувалися у Києві. Своїм успіхом дівчата поділилися з журналістами телеканалу ен те ка. Деталі у наступному сюжеті.
сімнадцятирічна Мар'яна Кухарчук флорболом займається майже два роки. У цьому сезоні вона капітан команди.
Насамперед, це для мене означає те, що е, мене поважає тренер, він вважає мене гарним гравцем. Е, також я маю змогу е, якось, напевно, допомагати нашим гравцям на полі, якось підтримувати з ними стосунки. Ну, це дуже приємно, коли тебе обирають капітаном.
З року в рік флорбол збільшує кількість своїх прихильників. Коломияни – одні з перших, хто почав культивувати цей вид спорту на Західній Україні. З часу заснування команда «Надія» здобула вже багато перемог. Кубок України – одна з найвищих, розповідає тренер Анатолій Піщелюк.
Флорбол взагалі він набуває великої популярності і дуже стрімко. Не тільки в Коломиї, а й по всій Україні. Просто дивуєшся, коли кожної неділі ти чуєш, що там відкрилася команда, там відкрилася команда. От, наприклад, в флорболи грають не тільки чоловіки і жінки, а, але й діти.
Цього разу фортуна посміхнулася жіночій команді, вони стали чемпіонами України.
Ці змагання вони були надзвичайно довгоочікувані, але якийсь був присутній певний страх, коли ми їхали, бо ми розуміли, що нас трошки мало, команди там будуть надзвичайно сильні. Ну і в перший день ми якось так вийшло, що дві гри ми програли, а на наступний день ми зуміли показати всю свою гру, силу, зібралися і нарешті привезли додому призове місце.
Досить нелегко. Були дуже сильні команди. Команда «Скала» з Мелітополя, вони, вона рахується найсильнішою командою України. Вони неодноразові чемпіонки України. Тому дуже непросто було. Наша коломийська команда, в нас є одна п'ятірка, і завдяки трьом дівчатам з Тернополя і двом з Львову у нас було дві п'ятірки, і тому, думаю, здобули перемогу.
Участь у Кубку України з флорболу – це як мінімум досвід. Ну а перемога, окрім чемпіонства та позитивних емоцій, дала ще нашим дівчатам перепустку у вищу лігу. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події ен те ка».